Колін Гувер, Лейла. Розділ шостий. Якби я не так сильно мріяв стати музикантом, то став би шеф-кухарем. Є щось заспокійливе у приготуванні їжі. До Лейлиної операції я рідко готував. Коли Лейла переїхала до мене, то навчила готувати кілька страв, але після операції я не хотів, щоб вона сильно напружувалась, тож почав готувати сам. Супи я взагалі навчився готувати майстерно. Лейла в період реабілітації тільки на них і була згодна. Зараз вона розбирає речі на горі. Кросівки я дістав з валізи сам і сховав у шафу, щоб вона не знайшла обручку, і спустився вниз готувати вечерю. Хочеться почати нашу відпустку правильно, тож я зготую пасту з бобами, її улюблену. Відколи її виписали з лікарні, я багато чого навчився. Дуже сильно допомогла її мама Гейл. Перші кілька тижнів після виписки Лейли вона прожила з нами. Хотіла забрати Лейлу назад у Чикаго, але, на щастя, Лейла їхати не схотіла. Я цього теж не хотів. Відчував, що сам маю допомогти їй звестися на ноги, бо ж усього цього не сталося б, якби я краще її захищав. Маю визнати, зміни були ще ті. До того, як Лейла на місяць потрапила у лікарню, ми прожили разом два. І одразу по тому в нашу й так тісну нову квартиру переїхала ще її мама. Менш ніж за три місяці з холостяка я раптом став хлопцем, що живе з дівчиною, її мамою, а інколи ще й із сестрою Аспен. Квартира була двокімнатна, ліжко лише одне, тож диван був постійно зайнятий, а решту вітальні займав матрац. Коли її мама нарешті повернулася в Чикаго, я був радий, але не тому, що вона мені не подобалась. Просто все це було занадто. Ми стільки всього пройшли, ніде не почувалися на своєму місці, ще й Лейлі було надзвичайно складно знов опановувати своє життя. Я страшенно хотів просто пожити нормально. Ми обоє хотіли. Але все ж було непогано. Я ближче познайомився із сім'єю Лейли і швидко зрозумів, чому закохався в неї. Всі вони харизматичні, щирі люди. Та бляха, мені навіть Чет Кайл типу сподобався. Після весілля я бачив його лише раз, і Лейла правильно сказала, що він дещо зануда, але почуття гумору в нього хороше. Я навіть радий буду бачити їх у п'ятницю. Я кидаю всі інгредієнти в кастрюлю, витираю руку рушником і біжу нагору глянути, як там Лейла. Коли я вирішив піти готувати, вона розбирала речі, але минуло вже більш як півгодини, а на горі тиша.
Я не чув, щоб вона ходила. Я відчиняю двері. Лейла спить, тихо похропуючи. Валізи так і стоять нерозібрані. День був довгий. Це її перша поїздка після виписки. Мабуть, вона виснажена. Я тихенько беруся розпаковувати речі, не буджу її. Час від часу я кидаю погляд на Лейлу і пригадую наші перші дні разом в цій кімнаті. Кожна секунда з нею була наче прозріння. Я відчував, ніби до її появи жив із заплющеними очима. Я був сліпим, але тепер прозрів. Ось що я відчуваю з Лейлою. Так, ніби я гадки не мав, що задихаюся, а потім в моє життя впустили свіже повітря. Я віддав би все на світі, щоби повернути це відчуття. Його у нас підло вкрали. Ми добре жили у моїй квартирі у Франкліні. Лейла нормально спала і не озиралася через плече щоразу, як ми виходимо на вулицю. Я підходжу до сонної Лейли і ніжно заправляю їй за вухо пасмо волосся. Перед операцією частину волосся зголили, і тепер вона завжди прикриває це місце. Я прибираю волосся, дивлюся на шрам. Я вдячний за нього. Знаю, що вона його ненавидить і щосили намагається приховати, але я інколи дивлюся на нього, коли вона спить. Він нагадує про те, що я майже втратив. Лейла трохи смикається, я забираю руку і відчуваю запах гару. Озираюся на двері. Нічого не розумію. Суп не міг уже підгоріти. Я поставив його на плиту менше десяти хвилин тому. Я виходжу на сходи і бачу, що з кухні в коридор пливе чорна хмара диму. Щойно починаю спускатися сходами, і з кухні доноситься гучний звук. Щось упало. Такий гучний, що аж відбивається у грудях. Я мчу вниз, забігаю на кухню. Суп розлитий по всій підлозі. Дивлюся на плиту, підлогу, стіни. Махаю рукою, розганяючи дим. Намагаюся зрозуміти, куди бігти найперше. Але вогню немає, тільки клуби диму і жахливий безлад. Я шоковано дивлюся на все це. Сходами біжить Лейла. Вона зупиняється у дверях і дивиться на безлад. Що сталося? Я йду до плити, щоб вимкнути комфорку, але бачу, що вона і так вимкнена. У мене опускаються руки. Я дивлюся на вимикач, потім на сковороду, що на іншому кінці кухні. А чого кран відкритий? Питає Лейла. Із крана біжить вода. Не пам'ятаю, щоб я лишав воду. Я йду закрутити кран і помічаю щось у раковині. Згорілий рушник.
Той самий, яким я витирав руки, перш ніж піти нагору. Очевидно, що рушник загорівся. Він фактично перетворився на вуглинку. Але як він опинився у раковині? Чому відкрився кран? Хто вимкнув плиту? Хто перекинув каструлю? Я йду до вхідних дверей, але вони зачинені зсередини. Лейла прямує за мною. Що ти робиш? Я знаю, що тут є чорний хід, але якби хтось перекинув каструлю, коли я спускався сходами, я б побачив, що він біжить до чорного ходу. Іншого виходу з кухні немає. Я йду на кухню і дивлюся на вікно. Зачинено зсередини. Ліце, ти мене лякаєш? Я хитаю головою. Все нормально, Лейло. Заспокійливо кажу я. Не хочу, щоб вона хвилювалася. Якщо покажу, що не можу всього пояснити, вона переживатиме. А навіщо це? Я випадково підпалив рушник, а коли намагався загасити, перекинув кастрюлю. Гладжу її по руках. Вибач, я приберу. Я допоможу, каже Лейла. Я не проти. Краще залишатися в одній кімнаті, бо я дупля не відбиваю, що це було. Інтерв'ю. Касета закінчується, чоловік дістає її, перевертає, вставляє назад і знов натискає кнопку запису. Цікаво, він взагалі знає, наскільки простіше було б записувати на телефон. Мабуть, він із тих, хто вірить у теорії змови і настільки не довіряє уряду, що навіть телефона немає. Я хочу глянути на цю плиту, каже чоловік. Забирає диктофон і йде на кухню. Якусь секунду я сиджу на дивані. Думаю, чи не помилився, запросивши його сюди. Більшість нормальних людей назвуть мене божевільним, коли почують мою історію. Але зараз я тут, розповідаю все цьому чоловікові з надією, що він не віддасть цю історію просто в руки цих нормальних людей. Але чесно, пофігу. Моя потенційна кар'єра, слухачі, імідж, який мені будувала Лейла, все більше не має значення. Все це стало таким незначущим тепер, коли я побачив, на що здатен цей світ. Я ніби все життя прожив на мілині і раптом опустився на самісіньке дно безодні Челенджера. Коли я заходжу на кухню, чоловік дивиться на плиту, нахиливши голову, натискає на ручку, повертає, чекає, коли загориться вогник. Секунду спостерігає за ним, вимикає знову.
Махає рукою на плиту. Щоб вимкнути її, треба натиснути на ручку. Як ви собі це пояснили? Ніяк, знизую я плечима. Він хихоче. Це я вперше бачу в нього хоч якусь йоту емоцій. Він знову сідає за стіл і кладе між нами диктофон. Лейлу це стривожило? Та ні, відповідаю. Я сказав, що це я, і вона повірила. Ми разом прибрали на кухні, а тоді я приготував звичайну пасту. Що ще дивне сталося першого вечора? Такого, як з плитою, не було. Але щось звичне таки сталося. За наступні пару днів було кілька подій, після яких я всерйоз замислився, чи не їде у мене дах. Яких саме? Таких, після яких будь-хто прожогом вилітає за двері й не повертається.